Дітки, добрий день! Пропоную вам разом зі мною вивчити вірш «Їжачок-хитрячок» за мнемотаблицею. Їжачок-хитрячок з голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, спробуйте повторити вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, сподіваюсь, що вам сподобався вірш і ви залюбки його вивчите разом зі своїми батьками. Бажаю всім успіхів!